О! Боже, люденьки, тут смердить. Ви розумієте, тут смердить, я навіть трохи рада, що камера не передає ці запахи, бо тут аж голова паморочиться. О, боже, такі поросятки, які гарненькі. Боже, які хороші. О, боже, що вони їдять, це страшне. Офіціант! Принесіть мені то, що їдять вони. Я засікаю время. Боже, дивіться, це пил на поросяті. На поросяті є пилюка. Боже, це ужас. Ой, пил. Ви знаєте, прямо хочеться за всю ту Україну обняти цих поросяток, приголубити, так і поцілувати. Але від них смердить. Ви знаєте, програма «Ревізор» не може порекомендувати цей свинарник українцям. З вами була Ольга Фреймут, не ходіть по інших каналах.
Олюня, ти можеш хоч раз до бабулі в село нормально приїхати без випендрежа?
Ну тут смердить, хлопці!